Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди координати точок, які зображено на малюнку дев'яносто сім. Наш малюнок дев'яносто сім. Визначаємо координати наших точок. Точка А має абсцису нуль, а ординату п'ять. Її координати нуль, п'ять. Точка Б має абсцису мінус три, ординату два. Її координати мінус три, два. Точка С має абсцису С, С, абсцису три, ординату мінус один, її координати три, мінус один. Точка Д має абсцису нуль, ординату мінус два, її координати нуль, мінус два. Точка Е має абсцису мінус чотири, ординату мінус два. Її координати мінус чотири, мінус два. Точка F має абсцису два, ординату два. Її координати два і два. Точка Ж має абсцису п'ять, ординату нуль. Її координати п'ять, нуль. Точка H має абсцису два, ординату мінус три, її координати два, мінус три. Точка К має абсцису мінус п'ять, ординату нуль, її координати мінус п'ять, нуль. І точка L має абсцису чотири і ординату чотири, її координати чотири, чотири. Запишемо це. Точка А має координати нуль, п'ять, точка Б мінус три, два, точка С три, мінус один, точка Д нуль, мінус два, точка Е мінус чотири, мінус два, Точка F має координати два, два. Точка G має координати п'ять, нуль. Точка H має координати два, мінус три, К мінус п'ять, нуль і L чотири, чотири. Номер тисяча п'ятсот сорок три виконано.